Вітаю усіх на каналі Містерія Сьогодення. Розпочинаю нову загальну енергію на новому тижні. Для тих, хто вперше приєднався і вперше дивиться це відео, що таке загальна енергія. Загальна енергія – це розширена версія карти дня. Тобто я дивлюся, які процеси будуть формуватися на цьому тижні в сфері відносин і у сфері матеріальній сфері, і буду давати рекомендації, як можна збалансувати простір, враховуючи ті моменти, які я відчую. Тож, поїхали. Давайте подивимось, а цей тиждень чим буде характеризуватись. Як завжди, ставте, будь ласка, вподобайки і пишіть коментарі, зворотній зв'язок. Для мене це важливо. Так, перша карта. Старший аркан Мир. Світ. двадцять перший старший аркан випадає. Закінчення якогось такого глобального циклу і розпочаток нового. Угу. Це буде відображатися, знаєте як? Тобто на масштабних моментах зараз розпочнуться нові процеси абсолютно, якщо ми кажемо про глобальні якісь теми. Якщо ми кажемо більш індивідуально, на цьому тижні ви зможете закрити якісь певні циклічні моменти. Тобто це може стосуватися вирішення якихось проблемних питань, які вже давно ви не можете вирішити. А в якій сфері це вже особисто ваші моменти. Тобто це може бути комбінація сфер, як і матеріальна, так і у відносинах. А, може, особистий розвиток вас турбує, можливо, це стосується близьких вас людей, вам людей. Тож, таке глобальне в мене відчуття, тобто на глобальних рівнях це буде закінчення старих циклів, впровадження нових програм, нових процесів, от, оновлення того, що було застаріле. І на такому більш індивідуальному рівні це можливість дійсно закрити циклічності. Але, знову ж таки, якщо ви не працюєте зі своєю свідомістю, то ви маєте розуміти, що ви тоді будете запускати цикл заново. Тобто те, що не розв'язується тут і зараз, ви вирішуєте, хай буде як буде, то воно буде продовжуватись і буде продовжуватись тривалий час.
Ну, найяскравіший приклад, який я можу привести, це стосунки. Коли у відносинах нема балансу, або найрозповсюдженіша тема, яку я зустрічаю в своїй практиці, коли один з партнерів, і це не обов'язково про там чоловік-жінка, а, тягне іншого, от просто систематично. І нема в цьому балансу, нема в цьому любові, нема в цьому взаємоповаги. І чекати від того, що той партнер, якого ви тягнете, щось сам переусвідомить або сама переусвідомить, ну, знаєте, це сподіватися, як я знайду виграшний лотерейний білет. Воно там реально, але шанси достатньо такі. От, тому я вам рекомендую завжди працювати зі своєю свідомістю і не залишайте своє життя чотирьом вітрам, тому що тоді будуть інші механізми врівноваження, а вони не завжди приємні. Тож, цей тиждень розпочинає новий цикл. Пам'ятаєте, я декілька тижнів назад казала, що зараз йде якась така глобальна зміна, глобальний перехід. <clears throat> Так от, на цьому тижні люди, які за цим слідкують, вони можуть побачити вже конкретні маркери цього. Тобто це було більш на відчутті, ну, на рівні відчуттів, а зараз можна буде це прям побачити, конкретні маркери цих моментів. Так, давайте дивитися далі. Тож, це, до речі, класний тиждень розпочати цикл в плані, наприклад, нової діяльності, нового хобі, нового прояву себе, можливо, новий імідж. Побачимо. Це не тільки про якісь такі уробороси, які деструктивні, це ще про перспективні моменти, перспективні цикли. Але тут треба вміти це розрізняти. Так, четвірка пентаклів. Угу. Запускається новий цикл. І йде трошки, бачите, сповільнення саме в матеріальній сфері. Тобто матеріальна сфера буде трошки сповільнюватись. Тобто процеси будуть трохи пригальмовуватись. Швидкість рішення якихось питань буде пригальмовуватись, тому що йде зміна. Куди йде зміна, часто є такий етап, поки воно стабілізується, а потім почне йти швидко все. Тому цей тиждень він буде такий Він буде пригальмовувати деякі процеси, тому, знаєте, як сильно не стискайте простір. Робіть своє, звичайно, по своїм відчуттям, але не опускайте рук, якщо тут і зараз не програється те, що б хотілося би тут і зараз. Тобто воно програється, але трошки, трошки пізніше. Тобто є така затримка. Збирайте інформацію, будьте пильними до того, що відбувається вокруг вас і всередині вас. Як це резонує з простором, як це впливає на ваш простір. Тому що є момент дуже потужний. Він, звичайно, знаєте, як, як хвиля розноситься, він зачеп... цей момент зачепить кожного. Так, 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 так. Угу. Давайте дивитися, що там у нас буде <clears throat> у відносинах. Нагадую, що я трактую достатньо своєрідно, я це знаю, тому що я трактую по відчуттям. Я підтримую всіх своїх колег, які трактують виключно по значенням або якоюсь іншою системою. Якщо в них це працює, прекрасно. У мене працює трошки своя система, скажімо, трактування. І вона основана на відчуттях, тому інколи я ну, складно підбирати слова, коли ти відчуваєш в процесі. Або не все можу сказати, до речі, бо дуже багато приходить. Так, давайте. Відчуття. Десятка кубків вона у нас фігурувала, і тут вона знову проявила себе. У відносинах буде, знаєте, як нові знайомства. От я чітко відчуваю нові знайомства, нові контакти, якесь оновлення іде. Угу. Охо-хо. Старший аркан на старшому аркані. А, дивіться, тобто десятка кубків – це повнота такого емоційного контакту. В даному контексті, в цій колоді, це просто м, ті люди, які вас підтримують. Ті люди, які на вашому боці, якщо ми кажемо в позитивному ключі. Якщо ми кажемо з позиції змін, те, що я відчуваю, я відчуваю те, що будуть приходити нові люди. Таке відчуття, що ви можете мати шанс оновити своє оточення. Це непогано. Нові люди – це нові думки, нові бачення, нові ситуації, нові можливості. Так, давайте побачимо детальніше. Десятка пентаклів десь там помахала лапкою. <clears throat> Двійка пентаклів.
Угу. Для багатьох це буде, до речі, шанс переусвідомити, прям переусвідомити, хоча у нас тут старший аркан повішений не випав, але в даному контексті переусвідомити значимість деяких людей, переусвідомити, що вам дійсно потрібно, що вас емоційно наповнює, яка підтримка вас потрібна. Тобто у відносинах буде відбуватися, нові знайомства будуть притягуватись, будуть якісь такі контрастні ситуації. Ну, наприклад, <clears throat> вибачайте, бо я трошки, трошки прихворіла. Наприклад, що я маю на увазі під контрастними ситуаціями? Люди, яких ви знаєте, йдуть по якомусь своєму шаблону. Наприклад, сварка, яка вже повторювалася. І тут до вас притягується людина нова, або ви з цією людиною не спілкувались, так? І вона вам демонструє взагалі іншу реакцію на цю ситуацію. От буде якийсь такий момент. Тобто це для вас, для того, щоб ви усвідомили, що вам потрібно. Чому я кажу, працюйте зі своєю свідомістю? Тому що це важливо. Таким чином ви зможете керувати своїм простором. Звичайно, не всі процеси підвласні нам, але це не каже про те, що ми взагалі не можемо ні на що впливати. Можемо. Можемо впливати, наприклад, на рішення свої власні, правильно? А для того, щоб сформувати ці рішення, треба розуміти, а що мені потрібно, а чому я обираю так і складається все таким чином. Тобто у відносинах будуть проявлятися такі моменти. Особливо, як бачимо, у нас тут будуть фігурувати чоловіки. Тобто чоловіки себе будуть проявляти по-різному. Це, до речі, фігура батька, це фігура, в принципі, знаєте, така йде зміна якихось орієнтирів. Ну, наприклад, ви вбачали, що чоловік, це навіть чоловіків стосується, тобто не обов'язково я звертаюся до жінок, тобто, що є чоловік, яким він має бути у стосунках. І тут іде зміна думки, тому що вам покажуть ще інші спектри у відносинах. Дивіться уважно, тому що, знову ж, Уроборос, він добре напряму стосується відносин. У відносинах це буде, як лакмусовий папірець, все буде видно. Так, що там у нас ще? Угу.
Багато імпульсів буде приходити. Тобто, ем, ще така інформація, що подивіться, як ці люди на вас впливають. Тобто нові люди або люди, з якими ви давно не спілкувалися, і вони прийшли якось, знаєте, як оновлення зв'язку, вони будуть позитивно впливати. Тобто тут іде така градація, коли ви дивитесь, як на вас впливає оточення. Поспілкувалися з однією людиною, чи є у вас імпульси взагалі щось робити далі? Як ця людина вас мотивує? Чи дає вам ресурс? Чи після неї просто легко стало? Тут важливі такі питання будуть підніматися на цьому тижні саме у відносинах. Відносини, бачите, у нас превалюють трошки. А що матеріальна сфера? П'ятірка мечів, маг, <laughs> вежа і трійка жезлів. А ви знаєте, на цьому тижні в матеріальній сфері, тобто оці всі процеси, вони пригальмуються і можуть виникати такі стани. По п'ятірці мечів це те, що ви собі крутите в голові. В контексті даного моменту, знаєте, якісь можливі ситуації, які ви самі можете запускати, але не усвідомлювати, циклічні, які гальмують там які рішення ваших проблем в матеріальній сфері. Ми дуже часто не відслідковуємо момент, як наші систематичні рішення, які достатньо схожі, гальмують деякі процеси. Допоки, наприклад, нам хтось збоку не скаже, або не буде ситуація, яка нам покаже це збоку, і ми зможемо побачити, що, ну, вибираючи таким чином, я роблю собі гірше. Тобто, обираючи цей шлях, я роблю собі гірше. <clears throat> Щось ви пропрацюєте, пропрацюєте в матеріальній сфері, от саме питання вибору і питання оцих от циклізмів. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про систему ведення бізнесу, світ змінюється достатньо стрімко. Тобто треба вводити, оновлювати старі моделі, оновлювати старі знання постійно. Тобто тут йдеться мова про те, що ви маєте щось оновити, запустити новий цикл. Старі схеми вже так не працюють. Треба нові знання. Тому що маг, вежа і трійка жезлів каже про те, що вам просто увірветься ваш простір Оця можливість побачити нові горизонти. Але, знову ж таки, знаючи, от, виходячи з практики, не завжди е, люди вміють приймати це нове, яке може увірватися в життя. Тому я рекомендую, обмірковуйте. Бачите, у нас тут є енергія королеви мечів і енергія короля мечів. Тобто це момент обмірковування свого життя, момент обмірковування того, що в мене циклічно, що в мене постійно повторюється, і воно мене виснажує, воно не дає мені спокою, воно забирає мої сили, не дає легкості в житті. Тобто обмірковуйте це, тому що в матеріальній сфері, бачите, буде момент такого <clears throat> пригальмування процесів, і потім просто йде потужний якийсь... Знаєте, як це відчувається? Наприклад, якісь такі зміни, які просто хвилею пройдуться по всіх. От знову я повторюю цей момент. Тобто в мене є чітке відчуття, що цей тиждень він проявить ці зміни, перехід на якийсь новий рівень. Дуже глобальні зміни в світі. Вони стосуються кожного. Знову ж таки, якщо ви вчитеся бачити перспективи, ви їх побачите. Хоча б відчуєте. Так, така енергетика цікава, дуже хаотична. М-м, ніби все вам сказала. Тож слідкуйте за тими подіями, які будуть відбуватися. Очікую на ваш зворотній зв'язок. Сама буду спостерігати уважно, тому що є в мене таке відчуття. Якщо вас зараз пригальмовують, будь ласка, не поспішайте. Значить, вам треба набрати сили. Тому що коли йдуть такі процеси, вони в моменті, коли вони вже проявляють себе, забирають дуже багато енергії. Дуже. Тому пригальмовуйте, якщо ви відчуваєте, що ніби у вас, от по четвірки пентаклів, це як пригальмовуються процеси. Не підганяйте простір. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі!